Всім привіт! Ви на каналі Біль Family. І в попередніх відео я записувала відео, яке гарне сонечко. Гарне сонечко, як вас тепло, яка у вас теплиня, поділіться трошки для України. Я ж вам казала, що посилка далеко буде довго йти. Ну, коротше, факт в тому, що в Україні теж холодно і в нас теж холодно. Але ми, щоб зігрітися, палимо костер. Який костер? Барбекю. Будемо жарити шашлик. Прогрівається в нас. Оце, щоб ви розуміли, як в нас холодно. Всі тепло вдіті. Сем, скільки градусів сьогодні?
15.
15, може й менше. Дощик моросить, пташки співають. У нас така тут, от, я навіть не знаю, не ялинка і не сосна.
Ялинка.
Може ялинка, ну то не зовсім ялинка. Ну, коротше, американська ялинка. Коротше, якось так. Далі буде. Так, поки вони там палять вогонь, то я вам трошки покажу, які в нас гарні кущі квітів. Навіть є волошки. Це є шальвія. Ну, вона вже так, можна сказати, трохи відцвітає, але дуже гарно. Там піонія росте, ще буде скоро. І тут в нас ззаді такі квіти. Тут ще якісь. Коротше, тут декілька видів квітів. Ось такі в нас троянди. Звісно, вони трошки підмокли, але нічого, такі гарні з краплинками роси. Поки що так. Так. Може так робити і не можна, але покажу сусідів город. Дивіться, який город. Оце і все. І люди не паряться, людям вистачає. Та й таке. Та й поки що так. І так, ми ще маємо таку екзотику. Не знаю, як той кактус називається правильно. Хто знає, напишіть в коментарях. Але тут в нього будуть плоди. Їх можна їсти, ці кактуси.
Ми як там того року
Ми якраз в вересні приїхали, то декілька штук було. Ну, щось похоже на огірок. Звісно, наш огірок смачніший, ну, але хочеться і деколи і екзотики поїсти.
І малина там коло кактуса.
А малина, щось вона тут бідна, нещасна та малина.
Ну нічого, йдемо далі. Ось такий ще в нас є піонії кущ, він трошки нахилився, бо дощ на нього напав і вже квіти дуже важкі стали. Але ось така в нас є краса. Але мені саме прикольно то, що американці мені розказують, дивись, яка гарна піонія. І вони думали, що в нас такого в нас немає. А в нас, я кажу, в нас є теж які всякі різні кольора. І вони такі здивовані були. Кажу, в нас всі квіти є. Я ще тут не бачила якихось квітів, що в нас таких квітів нема. Ну, не знаю. Може, ще колись побачу, всяке може бути. А ще в нас є ось таке дерево, воно таке велике, як горіх. І ось такі квіти. Не знаю, що це за дерево, хто знає, напишіть в коментарях. Буде цікаво мені почитати. Я ще такого дерева не бачила. О, ще я говорила, що такі всі квіти, <laughs> як в нас в Україні, а оказується, не всі. Отакого дерева я в нас в Україні не бачила.
Я сам перший раз бачу таке.
Може, десь хтось бачив, то напишіть, де таке росте в нас в Україні. А ще в нас є клематис, але він теж не дуже гарно виглядає, тому що дощ і він такий мокрий, але дуже такий гарний, такий насичений колір. Ну, але добре, що дощ падає, то буде все рости. Також я посадила чорнобривців, піраканта росте, та й таке. Також у нас на межі зі сусідами є калина. Але я дивлюся, що її пташки з'їли, чи що ще цвіт. Того, що, ну, нема нічого. Коротше, пташки з'їли. Тут пташок скільки видів, що... Ой-ой-ой. Тут біля ялинки росте теж така троянда, вона вже закрилась, бо дощ капає. Але що зробиш? І так, вдягаємо тіпа на шампури. Ну, в Америці такі шампури, того що вони всі їдять. Всі їдять тільки стейки. Шашлик тут ніхто не їсть, то треба купляти просто такі палочки. І, коротше, викручуємося, як то кажуть, як вміємо, як можемо. Зато дрібні кусочки того, що і барбекю мале. І так, щоб швидше пропікалося, то робимо так. Маринад, сіль, перець, цибуля, приправи до смаку, червона паприка, часник і більш нічого там немає. Ще води додала трошки, щоб воно не було сухе. Далі покажемо. Так, м'ясо жариться. І то воно в темпі жариться, бо вугля раз-два не чекають. Все швиденько, все скоренько, запахи. Зараз сусіди будуть бігти, думати, що то ті українці роблять.
Українці мають свої, американці мають своє барбекю.
Ну, та-та. Коротше, смакота. А я зараз...
Вони тут м'ясо мають.
Там вогонь. А я зараз біжу, зроблю делікатес. Нарву цибулі зеленої, нарву зеленого кропу, помию все гарненько, поріжу дрібненько, змішаю, посолю, оцету ще дам туди. І буде класна штука. Потім покажу. І так, цибулю порізала, кріп порізала, посолила трошки за смаком, ложку столову олії і столову ложку оцту. Все. Можете різати дрібніше, кому як подобається, так і робіть. І цим всім цією красотою я буду зверху шашлик посипати. І він буде ще краще, смачніший і пахнючіший. Якось так. Так, прийшли контролювати процес.
Зараз, чекай.
Трошки покажемо, а то відео про шашлик, а шашлика не видно.
Тож ми мусили тут чугунну штуку купити, бо
Ну, то ж треба було купити, бо немає шампурів. Всі магазини обходили, а шампурів нема. Бо вони всі стейки, стейки.
А це ж а.
Ми ще не привикли до стейків.
Ну тут є такі.
бачиш, вони тут продають, воно ж то якась звичайна залізяка і помальована чорною фарбою.
І пофарбовано.
Попробуй на ній жар стейк.
Я не знаю, ну той стейк і такий виходить, знаєш. <laughs> Чорніший, пофарбований від тої решітки. Ну,
Хіба що стейк пожарити перевести шашлик.
та вони не знаю. Мені подобається шашлик.
Шашлик ліпше, ніж стейки, всякі на.
Та може ми ще, якби нам хтось зготував, то може ми мали б що порівнювати. А так ми вміємо жарити шашлик. Та й таке. Вже й не так і холодно стало. А холодно тут через те, що тут пішли період торнадів, штормів, і зато так холодно, бо десь йдуть грози, і така погода в нас.
Тиждень був тепло.
Ну нічого. Буває людей і гірше. У нас тут і так
У нас тут найліпше.
добре.
Наш край, це місце минає торнадо.
Ну, слава Богу, що минає.
Тут як 50.
Вибачайте, в мене телефон розряджається, так що всім гарного дня. Вже як зготується, то я вже відео не виставлю. Вже як є, так є. Вибачайте, сорі.